Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати, ой-ой, до чого вам готуватись в особистому житті. Давайте. Угу. Так, дивіться, тут ситуація про, як знаєте, вихід з якоїсь дуже такої складної ситуації, яка хтось допоможе. Це за допомогою когось, чи ви просто будете витягувати якусь людину зі складної ситуації. Емоційно буде здаватись складно, але ж воно не буде дуже довго затягнутим. Ну, це, знаєте, як ну, от, ситуація, яка вмикає складні емоції, але яка надається, от, знаєте, в якій надаються і сили для того, щоб її просто пережити, щоб з найменшими втратами вийти з ситуації. Там буде все, як, знаєте, от, як у тому блокбастері. От, знаєте, такі якісь події, які просто от хоч сідай книгу потім пиши. Не показані конкретні люди, тож не буду докопуватись, бо це у кожного з вас буде якась своя ситуація. Може бути ситуація, де ви будете героєм для дитини. Може, для вас хтось буде героєм, але ж просто в рамках одного дня. Сфера кохання. До чого вам готуватись? Тут нам чоловік показаний, король жезлів. Але бачу, що на дні колоди є трійка мечів, а це зазвичай маркер трикутників. Тож та допомога, з якою буде вам нав'язуватись ця людина, вона не буде просто так. Це будуть, знаєте, якісь там свою мету буде там переслідувати людина. Тож допомогу приймайте, якщо дійсно її потребуєте, але не давайте йому ніяких там більших надій, бо по трикутнику то таке, знаєте, на хіба воно вам там треба. Але якщо щось робить, то хай робить. Це може бути по роботі взагалі то ситуація, як колега вам хтось, колега якийсь надає допомогу, але ж хай там немає надії на щось там, на дуже велику вдячність. <laughs> Ну, це я так вже шуткую. Робота. Давайте розглядати, до чого вам готуватись в роботі.
Ой, щось ви так хвилюватись будете. Дивіться, взагалі-то вистачить сил завершити якусь ситуацію. Навіть задоволені будете, як завершити якусь ситуацію, але ж і сил багато втратите, але ж потім себе так якось так будете почувати, що, ну, так не дуже добре. Може, взагалі тут, знаєте, прийдете на роботу, а почувати себе так кепсько будете. Тож, ну, будьте уважні до себе. Це може бути і взагалі ситуація, коли хтось поряд з вами буде не здужати і буде ділитись там своїми мікробами. Бережіть себе. Ну, тримайтесь тоді подалі від людини, щоб не схопити там собі щось. І взагалі звертайте, будь ласка, увагу на погодні умови. Будьте одягнені так, як слід, не вискакуйте там, навіть якщо вам на хвилиночку там десь, наприклад, вискочити там комусь щось передати чи забрати. Одягайтесь, бо тут і таке може бути, що схопите. Так, далі дивимось, до чого вам готуватись, бо це треба прийняти в ваше життя. Тут якась складна інформація або інформація про складний стан. Коли, дивіться, або від жінки, або про жінку, але тоді про старшу. Це може бути з сім'ї про когось. Якісь, знаєте, от, якісь моменти, які... Воно не буде таким, що от просто от новина так новина. Ви як знаєте, як відчуваєте. Ви як, ну, от просто от готові до такої новини. Але ну, все одно просто будьте готові, бо все одно якось вам складно воно буде ну, пережити. Ну, знаєте, як якісь як неприємні трошечки новини. Воно все як під наглядом, воно як, ну, як людина слідкує там чи за собою, чи за ситуацією, але все одно воно так трошки хвилювань додасть. І ви розумієте, як воно складно людині, і просто от ви не знаєте, як, знаєте, як там можна, ну, от, що можна заподіяти. Це може бути дійсно, от вискакують карти, це може бути про хтось не здужує, хтось або хтось тягне якусь таку, знаєте, важку ношу. От коли За людиною хворою доглядає, але це складно. Це, ну, знаєте, так, треба зуміти підлаштуватись під цю ситуацію. Далі дивимось, до чого готуватись, бо це треба б від себе, ну, якось так, відмовитись, відкинути від себе. Давайте дивитись. Ну, ці розмови про хворобливий стан, це як, знаєте, от якщо ви дуже емпатична людина, ви можете перетягти на себе. Не треба. От порозмовляли і не дуже засиджуйтесь в цих розмовах, в цих думках. Перемикайте себе, навіть людину, з якою спілкуєтесь, перемикайте на щось там більш приємне, на якісь, ну, знаєте, спогади, на якісь там шуткуйте, якось відволікайте і себе, і людину. От просто не засиджуйтесь в тих розмовах, які вам взагалі складно сприймати. Так. Або навіть, знаєте, буває так, що людина і ви так не дуже і знайомі, але людина просто любить розповідати про свої там болячки. Взагалі присікайте такі розмови і не давайте ходи таким розмовам, бо перетягнете на себе, на хіба воно треба. Так, і чого вам не уникнути? Давайте це розглядати, чого вам не уникнути. Угу. Так, чого вам не уникнути? Ну, вийти з якихось проблем, от цього не уникнути. Хоча воно вам там, знаєте, може, дуже, ну, якийсь час ви вже перебуваєте і не розумієте, взагалі це колись закінчиться чи ні. Закінчиться і закінчиться непогано, по сонцю навіть добре закінчиться. Якась, може, залежність чиясь, от ви як втечете тоді від людини, ну, не будете поряд сприймати це все. Для когось, ну, от по таких картах це як пияцтво якесь. Може, якийсь пияк там поряд з вами і ви втечете. Ну, от якісь такі моменти, які взагалі-то складно відмовитись, складно відкинути, але по цій карті вдасться. Хвороби якісь можуть бути. Так, і порада від вищих сил. Давайте розглянемо.
Угу. Дивіться, король кубків показаний нам як центральна фігура. Вміє забалакати, вміє взагалі, вибачте, і голову задурити, обнулюйте цю людину поряд себе. Людина, яка прийде, приїде з якимись своїми справами, це, знаєте, може щось там довго тягнеться, може щось довго планувалось, довго, довго домовлялись, наприклад. Не засиджуйтесь поряд з такою людиною, бо людина і дурити голову вміє, і людина, яка, ну, не треба довіряти такій людині, бо по дурню взагалі-то, знаєте, людина, яка, ну, скажімо так, ви не можете бути впевнені в такій людині. Тобто людина, яка, знаєте, от як той блазень, поводить себе, а тим часом щось своє робить. Просто розумійте для себе, що цю людину прорахувати дуже складно. Скажімо, прогнозувати теж складно. Ну, людина, яка навіть погано піддається аналізу. Тож довіри до такої людини мати не треба. Це може бути от де завгодно ви можете спілкуватись з такою людиною. Там по роботі, там десь ви пішли, десь зустріли таку людину, може хтось з ваших знайомих, але як час від часу з'являється і, ну, як знаєте, людина може довго чекати його. Ну, знайте собі, що не варто довіряти такому чоловіку. І на цьому все. Всім дякую, всім доброго дня, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе і головне тихого дня і тихої спокійної ночі. Побачимось, всім пока.